Причина перша. Остання пригода. Без сумніву, Індіана Джонс – один з культових кіногероїв, на чиїх пригодах зростало не одне покоління. Ще б пак, адже історія відомого археолога і шукача пригод почалася 40 років тому. За цей час Інді встиг пережити і побачити безліч неймовірних речей.
Мене мордували вуду. В мене влучили 9 куль. Одну з яких всадив твій батько. Але я чекав цього все своє життя.
Але, як відомо, все, що має початок, має і кінець.
Я пенсію святкую.
Цікаво, однак, те, що сам Гаррісон Форд поки не планує йти на пенсію і хоче працювати, поки стане сил. За це, як то кажуть, респект. Ну а попрощатися з Інді, до ролі якого актор вже точно не повернеться, найкраще у кріслах кінотеатрів.